Так, всім добрий день. Проводжу пару таким без студентів взагалі, але хотів би виправити помилки, які в мене виникли у вівторок. Тому швиденько, за 5-10 хвилин показую вам те, <laughs> що я знайшов безвідповідальний ось такий. От, демонструємо наш екран. Дивіться, отак, коли ми закінчили у вівторок це заняття, це таке у нас буде розбір польотів, да, сказати, то у мене вийшло, що пасив от такий от не відповідає активам. Я потім почав шукати, де ж в мене є ті помилки, і от деякі я знайшов. Ну, по-перше, саму першу таку помилку я знайшов, що все ж таки страхування в этого от у мене ДУ 6.2, вона була за один місяць, тобто за один квартал, перший квартал можу вам показати. Тобто ДУ 6.1, 6, де вони? Страхування 6.2 в першому кварталі. Бачите, в першому кварталі, тому це помилка. Я її раз і зараз виправлю. Тут у нас буде 0, тут 0 і тут 0. Трошечки така помилка. Ну, якби в цілому на баланс не впливає наш, тому що буде більше, буде менше, не має значення, цифри вони збиваються разом, і в актив, і в пасив попадають вони різними витратами. Але все ж таки це помилка. Також я подивився, що в мене помилка теж така ж сама. Це, бачите, я якось пропустив всі ці пункти. От я тут знайшов, що придбання активів у нас є. Я його виправив прямо на парі. Але точно так же, дивіться, податок, який платив, в мене чогось нуль. Я так пробігся, да, і вам ще на швидку руку так сказав. Але, ну, по-перше, це неправильно, що це нуль, да, що тут повинно враховуватися точно таким же чином. Оці повинні враховуватися так. Дорівнює сумі, але сумі оцих всіх пунктів. Це, по-перше, таке виправлення, обов'язково зайдіть і виправіть. Протягую донизу, донизу, а тут у нас сума разом всіх цих пунктів. Да? Кожне десь додається, десь вичитається, але отак, то отут, бачите, 3600 в мене вже виникло і вже це покращило ситуацію. Знизу, бачите, трошки ближче вони зближаються один до одного. Але також я неправильно, ну, тут все вірно, все вірно. А з податками, ще з податками такий момент. Податки, ми їх повинні платити кожен місяць.
Кожен квартал. Тобто за квартал закінчується, це ми тут вставили, дивіться, перша таблиця, це заборговане за четвертий квартал попереднього року. А в мене тут повинно ще написати по-іншому трошечки, я вже змінив в своєму методичних вказівках. В мене ж в другому кварталі теж повинен я сплатити податки. Так, в мене є податок, а чому він буде дорівнювати? Окей, а він буде дорівнювати, ось наш податок, оця сума. За перший квартал відпрацювали, їх порахували, в прибуток вбили, але їх платимо у другому кварталі. Тобто у нас є час на це, там місяць-два заплатити, 60 днів дає податкова, щоб заплатити цю суму. От я її вставляю. Про неї взагалі забув. Не знаю, яким чином я вам це розповідаю, але от так сталося. І дивіться, я проводжу, якщо це за перший квартал, це за другий квартал, це за третій квартал. А що зробити в четвертий квартал? Тобто за третій я заплатив, а за четвертий. А ось за четвертий квартал заборгованість і переходить. Тобто вона переходить, от зараз я покажу вам, куди її поставити. Заборгованість переходить ось сюди. Податки, що належить виплатити. Отут і буду дорівнюємо, це ми вихиляємо. І тут ви виділяємо, що знайдемо. От за останній квартал податок він складає 7 тисяч. От я його поставив. І його нарахували в четвертому кварталі, але виплатити його зможуть тільки в наступному році. Тому він переходить як заборгованість, як пасив, які гроші в нас є в наявності, але вони кладуться на пасив. Трошечки зміниться ситуація, бачите, у нас стало всього пасивів і активів менше, тому що не ми платили ці податки, тому і активна частина у нас знизилася. І всього активів і пасивів знизилось, тому що ми їх роздали і вчасно виплачували. Не можна не платити податки, тому так. Але все ж таки не відповідає. Чому воно не відповідає? Да тому що я неправильно тут хотів змінити і не на те зробив посилання. Потім почав з вами виправляти це, оцей безнадійний борг. Да? Дивіться, я написав тут те, що переходить у четвертий квартал заборгованість, але вона, ну, можна в такому випадку і, можливо, і залишимо, спробуємо зараз.
Отак його з безнадійним боргом, да. Оця цифра мені повинна була. В тій таблиці, яку я виправляв, вона більш-менш нормальна. Зараз я спробую. Бачите, я просумував як надходження, так і весь безнадійний борг, який у нас був. Його ми не, як би так сказати, ми не відмовляємося в нього. Він у нас є, це заборгованість перед нами. Тому цю заборгованість необхідно внести, додати її повністю. Вона складається з заборгованості ту, що повинні оплатити, і заборгованість ту, що не зможемо ми отримати. Ми її вважаємо за весь рік, така заборгованість. І ми її обов'язково повинні вписати. Тому я зараз спробую її вписати. От рахунки до оплати, де вона, а дебіторська заборгованість, от вона. І дебіторська заборгованість у нас буде складати 44 тисячі. Де вона, де у нас? 44 тисячі. І дивимося, дивимося. Раз, і щоб однакового формату було. Я забув про безнадійний борг. Все. <laughs> Все зійшлось. Тобто трошечки невеличкі такі виправлення, і в мене виникають от такі відповіді. Я хотів там трошечки по-іншому зробити саму, ну, щоб от цей випадок не рахувати його, в самі методичних вказівках, де вони ось. Я от дебіторська заборгованість загально виділив ще одну таку строчку, і я її зробив, от в мене вона, бачите, зараз є, отак виглядає всі ці надходження, дебіторська заборгованість. А тут її просто необхідно от таким чином виставити. Оцей пункт будемо називати, в мене він називається з першого по п'ятий, я його назвав шостим пунктом зараз, а надходження у четвертому кварталі це я зробив такі 7.1 і 7.2. 7, 7.1 і 7.2. 7.1 і 7.2. От така послідовність. Тобто, от трошечки я переробив, забув про те, що переробив, да, вам нічого не сказав, а сам отак. І тоді, коли у нас дебіторська заборгованість це 7.1 плюс 7.2 дорівнює 7.1 плюс 7.2, отаку я для себе. Ні, не тут я зробив. Отут дорівнює 7.1 плюс 7.2. От. І потім я його протягну. В мене виникає ось ця цифра. І щоб вона на полях в мене не була, я її зробив так. От я знаходжу її в бюджеті.
Бюджетів, от вона знаходиться в мене, і дорівнює. Тобто, якщо ви все це правильно зробите, у вас теж виникне така магія. От на неї посилаюся, щоб от це. І тоді, якщо я посилаюсь на неї, також все в мене вірно, але от на полях оця от эта штукенція не повинна бути. Я подумав, для студентів треба так, що все, що використовується в нас в розрахунках, а безнадійний борг обов'язково необхідно його виділити, що красно. В реальному житті його не пишуть в таблицях. От так. Ну, я його не бачив. Його пишуть на полях, тут десь його, але враховують після розрахунків. Бачите, я ось хотів зробити свою власну модель, а вона пішла десь коло. Так, і що я хотів вам ще показати, на що звернути увагу. Щоб у нас не було проблем, і на наступне заняття ви всі нормально все це зробили, я вам пропоную поробити, тут я зверху поставлю, буду зараз пороблю принтскріни, і всі їх розміщу в одному документі. Це буде вордовський такий документ, або в вигляді презентації PowerPoint. І зараз я подумаю, як це правильно. Можливо, в PDF форматі я його зроблю для вас, щоб там були всі ці відповіді. Якщо щось не сходиться, тоді чекайте, дивитися відео, тому що відео я написав багатенько, але не все це за планом, як хотів. Але в будь-якому випадку я вже досяг необхідного рівня і буду отак вам давати. Називається print screen 1. Документ я створив, робочий стіл і фінанси, скріншоти. І всі ці скріншоти, от зараз ви можете їх дивитися, я буду робити перед вами. Продажі. Оця наша така табличка. Да? Print screen. Всі відповіді зараз будуть перед вами в цьому документі. Зберегти. Можете або відео, або так зробимо. І все є. Отак, даже трошки більше зробимо. І ви виконуєте мій нульовий варіант обов'язково. Це не поміститься. Перевіряєте, щоб у вас все зійшлося. Якщо щось не сходиться, то пишете мені. Я його перевіряю сам власноруч, висилаєте мені документ. Зберегти. І після цього я зможу вам допомогти. Коли це буде все готово, тому що на вівторок нам необхідно, щоб у вас було все зроблено на вищому рівні. Так, п'ята.
І ми могли нормально перейти до другої частини. Друга і третя частина будуть безпроблемні взагалі, тому що вони кожна відповідає сама за себе. Тут таке, якщо я помилився в одній з цих таблиць, <laughs> в кінці нічого не зійдеться. Для вас зберігаю. Ці будуть, це буде в окремому документі. Так, восьме. Зараз. О, отак. Все буде у вас, все буде добре, все буде, всі відповіді перед вами будуть в наявності, так що не турбуйтесь, восьма, дев'ята. А дев'ята не вміщується, вся в цілому не вміщується, тому я буду робити її покроково декілька, до п'ятого включно, щоб ви подивилися, як це повинно бути у вас. Зберегти, зберегти. І з п'ятого все інше. Отак будемо зробимо з п'ятого все інше. Зберегти. Ну і останній наш баланс. Це те чудо, яке ми повинні чекати, шукати. І найголовніше в цьому чуді, щоб це було у вас однакові, отак я прям красно виділю, однакові два значення і повинні. Якщо у вас вони виникнуть саме такі значення, то тоді все добре. Все добре, ви можете бути готові до другої частини. А вівторок я вас всіх чекаю, да, з готовими повністю певними частинами роботи. Дякую і всього вам найкращого.